В нашій студії я залюбки представлю народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту, фракції «Слуга народу» Георгій Мазурашу. Пане Георгію, вітаємо вас.
Вітання.
І в нашій студії голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго ранку.
Почнемо теж з вами нашу розмову з нашого питання, яке ми винесли в опитування. Голосування сьогоднішнє, воно присвячено питанню бюджету, держбюджету на наступний рік. Перш за все, я, мабуть, нагадаю нашим глядачам основні положення, які зараз відомі щодо держбюджету на наступний рік. Знаємо, що Кабінет міністрів вже подав цей кошторис до Верховної Ради. Доходи складуть 2 трильйони гривень, видатки понад 3,5 трильйона гривень. Найбільше коштів закладено на сектор безпеки та оборони, це, зокрема, на Міноборони, Головне управління розвідки та Службу безпеки України. В принципі, тут нічого дивного не було. Також можуть зрости видатки на антикорупційні органи, Мінреінтеграції, Держвідновлення, Мінагрополітики, Міністерство енергетики та Мінцифри, Мінфін та МОЗ. От зараз ви, власне, бачите на екрані певні такі розподілення цього кошторису. А от, власне, щодо урізання витрат на наступний рік, тут хочуть скоротити ці витрати на Міністерстві економіки, Міністерство молоді та спорту, Міністерство соціальної політики. Зокрема, у проєкті бюджету більш ніж удвічі скорочено видатки на ветеранів. Власне, також у проєкті бюджету урядовці пропонують відмовитись від підвищення мінімальної заробітної плати до прожиткового мінімуму, тобто на соціальній сфері так само заощаджують. Згідно з законопроектом, мінімалка становитиме, як і в цьому році, 8 тисяч гривень. Також без змін планують залишити прожитковий мінімум на рівні 2920 гривень для однієї особи на місяць. А от видатки на житлові субсидії та пільги в бюджеті наступний рік скоротили на 15%. Це пов'язано із прогнозованим скороченням кількості отримувачів виплат на 400 тисяч осіб. Власне, це основні положення кошторису на наступний рік. І сьогодні ми в контексті цього всього запитуємо, а на чому, як ви вважаєте, можна заощаджувати у бюджеті 2025? Пропонуємо такі варіанти відповіді: на пільгах та субсидіях, на телемарафоні, на зарплатах і преміях топ-чиновників і на боротьбі з корупцією. І є ще варіант, як ваш варіант відповіді. Пане Георгію, пане Ігоре, на чому можна заощаджити?
Ви ж спокійно знаєте, напевно, мою відповідь, тому що я щонайменше 3 рази законодавчо пропонував обмежити максимальні зарплати в держсекторі 10 мінімалками. Тому, звісно, що тут я оберу варіант заощадити на зарплатах і преміях топ-чиновників. Ну і взагалі бюджет ніколи не буває ідеальним, і це, я думаю, так само не буде ідеальним, але деякі тези вже я бачу, що недокомуніковані, тому що, наприклад, коли йде мова про зменшення видатків на Міністерство ветеранів, це не означає, що зменшуються видатки на ветеранів. Тобто, насправді, може бути на міністерство більше, а на потреби реальних ветеранів, там, їх що цікавить, соціальний захист, виплати якісь, може бути і збільшено в бюджеті без того, щоб на Мінветеранів було більше коштів. Там може бути менше на бюрократію, навколо ветеранської теми, а реально на справу може бути більше. Тому якби тут завжди актуальне питання якісного комунікування тих чи інших тем, які випливають, скажімо, в медійній частині, в соцмережах і публічній площині, для того, щоб громадяни максимально орієнтувалися, про що йде мова. А так, якби поверхнево, то виглядає, що нібито менше коштів на ветеранів. Насправді це не зовсім так.
Але от на житлові субсидії все-таки збираються скоротити 400 тисяч осіб чи домогосподарств.
Є дуже багато тем, де я теж вже навіть базово не дуже сприймаю, і зрозуміло, що я теж буду як народний депутат користуватися десь правом поправок і буду пропонувати щось виправити, тому що дуже важливо, особливо в умовах війни, якомога якісніше розставляти пріоритети для того, щоб це було зрозуміло, наприклад, виборцям, які мене і інших колег делегували в парламент. І це дуже важливо. Думаю, що тут буде чимала боротьба навколо деяких позицій, але, як правило, перемагає Офіс президента.
Угу. Угу. Пане Ігоре, ваше бачення, на чому можна заощаджити? Є щось непріоритетне, ну, окрім оборони?
Я б вийшов за ті пункти відповідей, які ви запропонували. На мою думку, все ж таки треба більш системно дивитися. Ну, як один із варіантів, все-таки треба пам'ятати, що держава є найбільшим покупцем. Відповідно, всі наші публічні закупівлі потребують додаткового аудиту щодо відповідності вартості товарів, послуг, чи взагалі такі послуги надавалися. Тобто ми дуже бачимо, як без проблем низка посадовців, навіть використовуючи систему Прозоро, без проблем це обходить для того, щоб впроваджувати свої корупційні дії. Тому я думаю, що там можна пошукати цей ресурс, і, в принципі, навіть із наданого фінансування можна взяти насправді набагато більше, ніж отримує держава і суспільство нині.
Угу. Ну, а по вашим відчуттям, є якісь такі сфери, які в нас, ну, в наступному році можуть бути непріоритетними?
<clears throat> Ну от, дивіться, якщо ми от зараз говоримо про там зменшення, наприклад, фінансування культури, пояснюється, ну, знову ж таки, сфера безпеки і оборони максимум йде. Ну, очевидно, що паралельно з цим потрібно посилювати ініціативи позабюджетного фінансування різних культурних проєктів. Це має комунікувати держава, профільне міністерство. У нас є низка все рівно. Багато олігархів у нас випало взагалі через об'єктивне зменшення вартості їхніх активів, але у нас дуже багато людей з значними статками, які можуть підтримати культуру. Тобто це треба відповідно впроваджувати, приймати закон про меценатство. Багато таких ініціатив можна паралельно впроваджувати разом із прийняттям нового бюджету, тому що дійсно десь держава має економити, але певні сфери можна замістити.
Мінкультуру, власне, в них в обов'язок це і телемарафон же входить, 1,5 мільярди на наступний рік.
Ну, знову ж таки, розумієте, марафон – це дуже специфічна ситуація, тому що, з однієї сторони, ми бачимо різні соціологічні дані від різних компаній.
Десь переважна більшість каже, що марафон втратив актуальність. Нещодавно була там демонстрація відповідних результатів. Інша соціологія, яку я там бачив, близько третини громадян України вважають для себе все рівно важливий марафон, а третина – це все-таки великий пласт. І це, відповідно, вплив офіційної державної машини на інформаційну політику. Тобто тут теж треба шукати певні баланси. Але знову ж таки ми розуміємо, що дійсно, якщо в суспільстві переважає думка, що ну якщо не знижувати марафон, ну не знищувати взагалі його, то можливо там переформатовувати, оптимізовувати його діяльність і показавши, що є можливість зменшити видатки.
Угу.
Це б суспільство зрозуміло.
Ми чули вже заяву нового очільника Міністерства культури, що телемарафони збираються, в принципі, відміняти, але ну, 1,5 мільярда – це немалі гроші. От ми чули, і ми на попередній годині у нас на включенні був Богдан Кицак, член економічного комітету. Він говорив, що наші спроможності військово-оборонного комплексу, ну вони держава не може повноцінно покрити, хоча потужності є, а фінансової складової немає. Ну от є 1,5 мільярди.
1,5 мільярди – це крапля в морі на фоні тих проблем, які ми маємо. Ми чули про тих 700 мільярдів чи 500 мільярдів, яких не вистачає до кінця року і тому подібне для покриття потреб сектору оборони і безпеки. Але знову ж таки, якщо питання більше про ефективність використання цих коштів, тобто тут я погоджуюся швидше з тими учасниками опитування, які звертають увагу на втрату актуальності телемарафону через те, що там, я вважаю, що забагато такої тенденційності, тобто там якесь, знаєте, як в часи КПРС, тобто лінія партії і все, що за межами, це все неправильно, все вороги, і це спотворює, скажімо, для громадян сприйняття реальності.